Наносимо зараз кварц-ґрунт за допомогою компресора. Такого компресора нам вистачає. Наносимо ми МАК-ГРУНТ торгової марки Мак-Спрей. Це ми будемо робити декоративну штукатурку американку за допомогою ось такого матеріалу в мішках. Мак-Спрей Classic, витрати нього, значить, в мішках вистачає на тридцять метрів квадратних, щоб створити декоративну штукатурку мапу світу. Так вона американка називається. Це ідеальний варіант для місць загального користування, тобто це для великих будівництв, комерційних приміщень ідеальний просто варіант. сорок гривень на метр квадратний виходить у нас по, по американки. Зробити американку — це кварц-ґрунт і Мак-Спрей. Вартість вже в подальшому треба його фарбувати. Буде виходити від того, яку ви фарбу будете обирати по вартості. А іменно зробити фактуру, це буде вам коштувати сорок гривень з кварц-ґрунтом. Виключайте.